Доброго ранку. Зараз я вам. Це те, чого ми не чули дванадцять днів. Це те, що розбиває нервову систему, це те, що приносить нам горе, це війна. Все повторюється, починаємо звикати до цього. Сьогодні вранці хотіли з Сашею поїхати за грибами, кажуть, гриби вже є, але дощ почався. Бачите, не то що там такий дощ проливний, але і туди, і сюди. Вчора було сонечко, сьогодні, бачите, прохолодно. Ти чуєш, як виє? А чого ти не оділась, мам, привіт?
Дочечка, я добре утро. Не найду, де я діла о, брюки і шапку.
Які? А, оті красні.
Всі чорні оті брюки, що я ходила вчора.
Блискучі. Так я їх постирала.
Блискучі, ага. Що ти ночі стирала?
Та вони ж на, на вертольоті висять.
Ти ночі стирала ще?
Та ні, вчора стирала, там же не влазило, там вони висять.
Так то ж ти днем, доця, а то я ж вечором знімала це все.
Да.
Так я ще в кух у той не зайшла.
А там відкрито, я ж туди ходила вже.
Так це, е, голуб'ятня закрита, я ні- ніяк не возьму.
А, голубятня. Чу. На.
На, дочечка, постав мою чашку. Це я не вимила її порошком.
Угу.
А, все, зараз подивлюсь.
Отак. Потерялася шапка і штани. <laughs> Хтось украв.
Ага, шапку потеряла і ті, е, на легкі оті на ноги.
Бачите, як він канчить.
Надо сьогодні достати булочки.
Да, бурочки надо вже. Отак. Так що життя продовжується. Зараз добрий ранок, прийшла в енергонадзор, тому що трошки нерозбериха із платіжкою. Хочу розібратися. Не подали до третього, подали четвертої. Це вже воно розуміється, що ну, не сходиться. І за цей місяць виставили за два місяці, ну по показникам. А в тому місяці я платила, мені приходила платіжка, тому я хочу розібратися. Я прийшла сюди розібратися, що тут до чого і як воно буде. До побачення вам, дівчатка, до побачення. Все я вияснила, дівчатки, не думайте, що ми такі умні, хтось дурніший. Ні. Все мені розказала жіночка, все детально. Полтаваобленерго, бачите, тут інформація. Я чомусь навіть не знала, скільки в нас стоїть кіловат. <laughs> Я чомусь вважала, що у нас то сім, сім газ коштує. Видно, я перепутала. Коштує, дивіться, два шістдесят чотири. Передавати потрібно саме краще, якщо тридцять днів першого числа, тридцятого першого, якщо тридцять один день в місяці, тридцять першого першого, візьміть за правило першого числа, а я за правило взяла другого передавати. Це неправильно. Що відбулося? Ми ж платимо, прийшла мені платіжка, я думаю, що таке? Мені, якщо я навіть не, не написала, вони мені повинні чисто по середньому, я плачу гроші, але я заплатила гроші в дев'ятому місяці за восьмий, а зараз мені прийшло оце тисяча чотириста гривень, вони виставили Навіть менше, двісті сорок чотири кіловати, а в нас взагалі триста дев'яносто — чотириста кіловат. Тобто сама машина виставила робот цей. Тому тисячу чотириста, все правильно, але я розібралася, що воно не йшло, як кажуть, у довгий ящик. Отам у нас, де стоять люди, отам, то у нас там абонентський відділ по показникам. Тобто вони кіловати рахують, а отут рахують, отут, отут рахують гроші. Що вам, з чим ви не згодні. Ну там ще дуже швидко, черга була, але дуже швидко, там люди стояли трошки довше отам. Квартиру вони, видно, переоформлюють, щось там розбиралися з кіловатами. Все, розібралася, так і буду платити. Не, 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 не вийшло. Тому кажу, платіть, будь ласка, своєчасно. Ось, візьміть собі за правило. Приїхали в Фозі, потрібно купити щось молочечки, отаку, тому що тут недалеко були, тому й заїхали. Ну, я не до цього. Оце свято Хеллоуін. Я не знаю, ну для мене воно, ну, ну це караул просто. Я його не приймаю, чесно. А тут аж дві зони для фото. Ось такі маски. Давайте я зараз одягну. Ну, дивіться, що це таке? Красиво, да? Дуже, дуже красиво. Чорна така голова. Не знаю, мені хочеться... А! Мені хочеться якогось свята, а не такої фігні якоїсь. Та то я міряла маску, Сань. Колготи собі купить. Кістки чи кров? Кістки чи отаку кров. Гля. Та нас крові скільки, що це просто жахіття. На що, ти що? Не хочу навіть. Ось, Саня мені шукає якого. Ось диви, яка подруга стоїть. Страшна така. Не розумію. Сань, сідай, тебе сфоткаю. Ну, мене сфоткай. Боїться фотографуватися. Я з оцією дурепою відьмою хочу сфотографуватися. Купили всього. І купила я чотири банани, один з'їла, а з трьох бананів хочу зробити десерт, такий кекс із, із овсянки. Це мені там жіночка розповідала, як смачно, прямо рецепт із Туреччини. І корисно, і високий, і м'який, і дуже смачний. Так що зробимо з вами. Була вам сказати, коротше, там на, на така полка, і там товари, і одна жіночка бере отакі е, чіпси, цілу кучу. Я кажу, підождіть, а що вони смачні? Вона каже, я брала такі смачні, і вигребла всі, немає. Каже, це чисто італійські чіпси, і в них скидка, дивіться, сімдесят п'ять процентів. А я кажу, вона каже, ну, срок годності, десь тут вона мені показувала, Каже, ще їсти можна, ми діли живі. Кажу, ну дайте мені одну пачку попробувати. Каже, ну, пожалуйста, і дала мені одну пачку. А так вона забрала все. І просто скуштувати, яке вони, сімдесят п'ять процентів. Але от такі вироби, вони дуже дорогі. Я викинула чек, не знаю, скільки це стоїть, я не буду вас в оману заводити, але скидка дуже велика, я виклянчила <laughs> отакі балісіко лімони. Звичайно, ви хочете побачити, які ж вони. Я їх відкрила. Саня, е, е, цей візок повіз. Тут четверть пакета, отак. І тут якісь картопляні чіпсики. Отакі, дивіться. Отакі чіпсуні. М-м. Не знаю. Ніякого лимона я тут не відчуваю. Але скажу чесно, на смак смачні, не такі жирні, як ото у нас, знаєте, береш, воно прямо ну, чувствується так хімія. Я думаю, що може це не хімія, не знаю, не буду казати, але на смак непогано. Так що жіночка не обдурила. Ну, калорійні страшне, двісті двадцять сім калорій в сто грамах, а тут п'ятдесят грамів, тобто поділити. Отак. Так що пригощайтеся і ви. Ще заїхала на пошту, Укрпошта. Я в житті тут не була, єлі знайшла її. Це одна знайома там підписчиця. Вона мені пише і пише, я вам вислала. Кажу, да не надо, в мене вже є, мені вже Лариса дала цих цибулин кучу. А я вам уже вислала, бо я зараз десь там, чи в Австрії, чи де вона знаходиться. Ой, зараз, бо Санька від'їхав. <clears throat> Ой. Так я забрала ось посилку, ще й прав, е, паспорт і п'ятдесят дві гривні заплатила. Ну, не знаю, що тут. Каже, а вашу посилку оглядати не можна. Е, жінка поруч отримала посилку, ботинки якісь, вона можна міряти? Вона каже, ні, не можна міряти. Давай сюди. А, ти туди хочеш виїжджати. Санька щось мечеться туди-сюди. Такий якийсь він нерішительний вообще просто. Так що оце забрала. То вони вже пишуть, що за сімнадцятого числа буде платно. Мене немає в країні, а вони мені телефонують, що приходять оповіщення, що посилка чекає. Так що дякувати ось. Посажу, що воно там. Ну, щось таке, коробочка якась. Що огляд не можна, а що не можна? То що, мабуть, через Укрпочту рослини не можна пересилати. Сонечко вийшло. Якраз грибна погода. То шумить у нас в сусідів машина приїхала, асенізаторна, какашку вибирає. Дивіться, яка гарна торбинка, не можу відкрити. Що ж воно тут таке? Мені вже аж цікаво-цікаво. Що воно тут таке? Я сьогодні купила набор на холодець. Боже, як я хочу холодця, люди добрі. Перець буду фарширувати. І холодець. Ой, як я хочу холодця.
Що це тут таке, як ви думаєте? Боже, глянь. Я думала, вона з дому, а це щось таке фірмове. Ту, таку цю поклала. Це, мабуть, за кордону вона слала своїм родичам якісь. Дивіться. Ой, Боже, моя ти ляля. Ви подивіться, скільки вона прислала його. Ось воно. Аліксум, де скільки його. Ой, воно там так в волозі вже почало навіть проростати. Ти дивись, які цієї цибулі, ма. Вона, вона купила десь його, видно, за кордоном і прислала. Гля.
А що це за...
Ну, це таке, як ото давала Лариса.
А,
Красиве, дуже красиве.
ага, ага, ага. Те- Тепер у те- тебе буде красивіше, ніж у Лариси.
Надо буде посадити там під забором. Дякую вам. Такій гарній торбочці. А ще сказали, не можна оглядати. Думаю, чому? Так що я зараз роздягаюся, перемию, ставлю цей, як його, холодець.
А малашка, можна сказати, е, каже, ой, я не знаю, бабушка Феня, как я буду жить без Аллочки.
Да? <laughs> А, Аліса. Яка красота. Подружка моя, Аліса. Сумку дизель. Я говорю, боже, що за сумка? Да, сумка дизель, купили сумку дизель. Ох, така дівчинка.